Доброго дня. Хто б подумав би, знову Житомир. Ну, ще в хаті, але тільки виходити з хати, вже машина заведена, і якраз так треба, що повітряна тривога. Ну, але хочеться вірити, що вона швидко скінчиться, тому що знаю, як люди їздили під час повітряної тривоги, особливо коли це лікарня, то поки повітряна тривога не закінчиться, ніхто нікого не пускає. Оце що погано. Ну, звичайно, страшніше те, якщо це повітряна тривога і десь відбуваються прильоти, хай Бог відводить і хай вона буде даремна, ця повітряна тривога, ми таке, ми переживемо. Ну, але ось так відбувається, виїжджаємо в Житомир і лунає повітряна тривога.
Відео знімаєш?
Житомир! Знов Житомир, кожну ямку вже знає.
А я знов, а я сьогодні знов без сніданку.
Ну та й все. В Житомирі поснідай.
Та ну, дорого.
Шаурма.
Та 100 гривень. Дві пачки вермишелі.
Все. Ти дивись, я на тебе, а ти на дорогу. Морозом їдемо, морозом, сніжком трішки притрусило, зовсім трішки, трішечки. Ми вже їдемо зранку і кажемо, мабуть, пора шукати квартиру і прописуватись, чи що будемо туди-сюди їздити. Махнем не глядя.
Ну така дорога на Житомир.
Такий, та що тут видно? Нічого не видно. Це ж такий відрізок дороги лишився, траси, недоремонтованої.
Це тільки початок.
Кожну ямку рахуємо. Добре, що вже знаємо. Скільки десь такої? Кілометрів 4 є?
Повинно бути, може.
Ну, десь кілометрів, мабуть, 4 такої.
Кілки, Волосіївка.
Поки знову виїдемо. Ви як спереді машини. То на свою, то на зустрічну, то на свою, то на зустрічну. І такі качелі.
Менти.
От такі качельки по цій ділянці. Качки на місці.
Якраз майже перед нами дорогу посипають. Якась магія. Чим ближче до Житомира, тим більше снігу.
А це ми в очікуванні до реєстратури, я у черзі, дитина на лавочці, але подивіться просто, який тут красивий вітраж. Такий ніжний-ніжний.
Носила речі в гардероб. Перший раз у цьому діагностичному центрі. Попробуй розберися, де дитина під кабінетом чекає. А я зараз буду старатися знову попасти правильно. Яка краса! Такий світ тісний. І тут навіть зустріли нашого села людину. Так, ще високо. Підняли ще вище, а звідси ще краще.
Гарні краєвиди з вікон. От хочеться просто показати і кожен раз думаю, аби хоч ніхто не порахував, що якийсь тут шпійон з телефоном. Дуже гарно. Сніг невеличкий сипле. Телефонували додому, вдома теж сніг уже йде. А ось на цій ялині, ну шишок, я вам кажу, не злічити. Можливо, видно трішки, не знаю. А можливо, не дуже, але он туди подивіться, чим вище, тим більше на ній шишок. Це щось.
Справилися вже в одній лікарні, точніше в центрі, йдемо в наступний. Їдемо.
Привіт, баба, привіт.
То сюди дивись, скажи.
Все.
Баба, привіт.
Все, <laughs> бабусі привіт.
Зі мною, йди сюди.
Ні, не поїду.
Чого?
Чого?
Заскочили на хвильку до рідні, отримали бабусі привіт, веземо його в село.
Прошу як людини, давай погуляємо по парку, давай десь в кафе посидимо. Ага, ні, куди там, давай додому, бігом додому. Все, вже справились і додому.
Практично цілу дорогу донька вивчала марки машин.
Будемо дорогою їхати, якщо зустрінемо, я пецика тобі покажу.
А що пецик?
Ну, копійка, пецик. Ось до що воно. Івеко. Опель.
Ну і як з Житомира приїхати без нічого? Ми приїхали зі свіжими карасиками. Любимо поїдати свіженьке. Ото зараз жаримо і вже будемо їсти.